Я поясню, чому навіть не назву та інші речі, але чому він такий якісний саме для мене.
For myself, I love to play. You
Знаєте, зараз мені шістдесят вісім, я люблю грати в теніс. Якщо ви граєте більше одної-двох годин і граєте проти друзів, або навіть в моєму клубі, вони п'ятдесят п'ятдесят два.
even in fifty, fifty, it's about how long you can run.
Довго ви можете бігати з ними. На даний момент можу я сказати, що муноген дійсно допомагає.
To accept can help see years so much time
Але зараз все частіше обговорюється, чому хтось у шістдесят або шістдесят вісім і не має багато часу для тренувань, може бігати довше.
is because of very big support everybody to
І одна з причин – це муноген. Крім того, муноген – це дуже велика підтримка для всіх, хто хоче щось зробити для кровотоку.
then you have
Якщо у вас кровотік, вищий кровотік, то у вас водночас є і більше кисню.
to my colleague
Якщо ви послухаєте мого клієнта доктора Мартіна, він розповідав про кисень, і справді це тема.
oxygen. Really?
Але що з цією темою і що з цією назвою муноген?
What is about
Всі казали, що з муногеном?
everybody said, hey,
Ви побачите, що муноген, і я поясню це тут, і я йду ще далі, це мультигенератор оксиду азоту, і це дуже важливий момент у назві.
see, I will explain it. I go one nitrogen. This is a very the name multi-generator.
Отже, у нас є мульти, мультигенератор.
What is the background?
Тож це є пояснення назви цього продукту.
Because we bring a lot
Тут є багато інгредієнтів всі разом, але однією з тем є, знову ж таки, підтримка утворення клітин крові.
of blood cells
Оскільки для перенесення кисню потрібні еритроцити, крім того, ми побачимо це пізніше, особливо фолієва кислота впливає навіть на вироблення оксиду азоту в нашому організмі.
transfer especially the
І якщо ви бачите і хочете бути в формі, хочете бігати, навіть якщо ви були зосереджені протягом дня, у вас зменшується втома та виснаження.
oxide. You want to make reduction
Отже, це один бік. Але для мене найважливішим біком є саме оксид азоту.
side.
Якщо озирнутися назад, знаєте, наука – це щось таке, що коли дивишся на багато речей, вони добре відомі роками, п'ятдесят-сімдесят років.
You know, it's something for years.
Вітамін С дуже добре відомий вже давно, але оксид азоту та його роль, і тому що він виробляється в наших судинах, в наших артеріях, а всередині наших артерій у нас є щось на кшталт гобелена, лише дуже маленька частина всередині, яку ми називаємо ендотелієм.
Vitamin C is well known a long time, but it's and heart okay, cell layer,
І ви думаєте, добре, що це просто клітинний шар. Але в нашому тілі є п'ятдесят тисяч кілометрів ендотелію.
thousand kilometers cilium body, and the
А ендотелій виробляє оксид азоту, який називається молекулою месенджером.
called the messenger.
І відкриття ролі оксиду азоту принесло приблизно Нобелівську премію з медицини в дев'яносто восьмому році за дослідження та відкриття нових, справді нових знань про оксид азоту, як молекулу, переносник, молекулу месенджер при серцево-судинних захворюваннях.
Discovery Nobel medicine for findings entire
Отже, це передісторія, звідки він походить.
Тому що він виробляється в нашому організмі. Тож не питайте, будь ласка, іноді виникає питання, де оксид азоту в нашому організмі? Звичайно, ні. Ми даємо організму те, що потрібно для вироблення оксиду азоту. Якщо ви подивитесь сюди, це трохи складно. Як казав Саша, сьогодні ми наводимо вам передісторію. І це для вашої, вашого розуміння і віри. Я трохи поясню. Дуже важливим є енос, ендотелій, синтеза оксиду азоту. Тож, будь ласка, не кажіть про це своєму клієнту, це для нас з вами. В нашому організмі він знаходиться в ендотелії. І це фермент. Цей фермент завжди використовується для вироблення чогось, тому що це синтетаза. Отже, тут у нас з вами була одна річ. У нас є ревматоїдний, наприклад, дуже важлива наша амінокислота L-алергін. L-алергін використовується ендотелієм разом з цим ферментом для вироблення оксиду азоту, який потім потрапляє в м'язи і судини і викликає розширення та кращий кровоток. Так, можливо, ви можете подумати, якщо ви хочете побудувати стіну, вам потрібні камені. Це був би ось L-аргінін. І вам потрібні робітники, щоб побудувати стіни. А робітники або активність робітників – це активність еносу. Тож Пі Ем вирішив, що ми даємо камені, щоб побудувати стіну, і ми робимо робітників придатними. Щоб у вас були справді потужні робітники, щоб енос міг працювати та виробляти більше оксиду азоту, якщо це необхідно. І є два шляхи. Отже, по-перше, нам потрібен L-аргінін, який потім, я думаю, використовується як L-аргінін, а потім відновлюється до L-цитруліну. А потім у нас є знов два шляхи – цикл оксиду азоту та цикл урели, щоб відновити та знову побудувати аргінін. Але це потребує часу, тож ми вирішили додати в продукт L-аргінін і L-цитрулін, цитрулін, щоб усе працювало гладко для, під час наших занять спортом, якщо у нас є робота, домашнє завдання або інші завдання, щось робимо в саду. Тож завжди, коли нам потрібна енергія. Крім того, ми додаємо вітамін бе шість, бе дванадцять та фолієву кислоту, особливо фолієва кислота підвищує активність. Тож, працівники наші сильні, але найголовніше – справді унікальний високоякісний екстракт з винограду та яблук. І знаєте, виноград та яблука містять вторинні рослинні сполуки. І це, я справді знаю, ми називаємо вітаміном двадцятого, вибачте, двадцять першого століття вже. Це було два роки тому, і всі це абсолютно це обговорюють. Тож сьогодні, коли ми говоримо про нові речі, всі говорять про вторинні рослинні сполуки. Понад п'ятдесят тисяч, і потрібно мати дуже велике знання, щоб використовувати правильні. Тут е, ми знаємо з досліджень, що цей спеціальний екстракт, який містить поліфеноли, збільшує силу еносу. Крім того, є другий шлях, де ми використовуємо нітрат з ректоспінового екстракту, щоб отримати максимум того, що ми можемо зробити. Саме тому назва продукту, як ми говорили, муноген. Чого ми очікуємо від нього? Чого ви можете очікувати? Ось я вам покажу. У нас є активність, е, покращення активності до сорока трьох відсотків, вироблення оксиду азоту до двадцяти чотирьох відсотків і вазодилатація до п'ятдесяти відсотків, підвищення кровотоку. І це добре не тільки для спорту, це завжди добре для людей, у яких знижений кровотік з різних причин. Тож це може використов-, можна використовувати навіть для розширення судин. Це завжди добре для вашого самопочуття. Тож навіть якщо ви не займаєтесь спортом, гарним вибором може бути використання однієї капсули вранці, однієї капсули в обід або двох капсул за годину до занять спортом. І ми безпосередньо бачимо, що відбувається в спорті. І мені подобається це фото, бо воно як про мене. Я не є професійним спортсменом, я не байкер, я граю в теніс, але якщо ви бачите, тут плацебо, а потім використовується екстракт, і ви дійсно, е, маєте менше на тридцять відсотків втоми. Тож ви у кращій формі та можете працювати старанніше, і це чудово для будь-якого виду спорту, навіть для ваших щоденних потреб. Тож, ми поєднемо, як завжди, синергетичні ефекти. Ми використовуємо всі методики ен ті сі, щоб підвищувати життєздатність, і ви можете використовувати це безпосередньо. І я можу вам сказати, поділіться цим з друзя, з друзями. Якщо ви йдете на спорт, поділіться з ними за годинку цим продуктом до занять, і вони відчують результат безпосередньо на собі. І підсумовуючи, це натуральні інгредієнти, поєднані з вітамінами високої біодоступності для синергетичного ефекту. Як я казав, утворення еритроцитів для транспортування кисню зменшує втому, і навіть для мене це мультиенергатор, мультигенератор, вибачте, оксиду азоту. А оксид азоту є такою підтримкою для нашого організму. Ми навіть провели невелике дослідження спеціальними людьми на тренуваннях. Вони пройшли перші тести, потім проводять чотиритижневі тренування. Вони пройшли після чотирьох тижнів практика. Ми знову тренуємося, аналізуємо. І потім у них чотири тижні та сама практика. Ті ж самі обставини, тобто ми порівнюємо, але активний, бачимо, як вони працюють з муногеном і без. Тож, можу лише рекомендувати його всім, хто займається спортом. Дуже важливо для тренувань.
Можуть бути такі речовини, які можуть надзвичайно допомагати нам нарощувати м'язи, підтримувати їх і